Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю за Англію в TPL. Ця гра видалась для мене не дуже приємною, але досить повчальною і дає відповідь на питання, а чому ніхто не рашить коняк на початку гри. От ми зараз і подивимось, як зі суперскрутного становища, в яке я частково сам себе і загнав, ми будемо вибиратися, а може і не зможемо вибратися. Інтригу таку вам нагоню. Але перш за все хочу подякувати моєму другу Алексу. Завдяки йому я маю можливість знімати відео українською мовою для вас. Алекс є засновником Alex Villas, забудовника на Балі, який пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Отже, я побачив, що маю можливість поставити швидких 4 міста, тому одразу пішов в Urban Planning і планував собі там набудувати сетлерців, тим паче, що маю круте місце під Везувій. Мої плани трошечки сплутали шоколадні пагорби. Я просто був в шоці, наскільки офігенний в мене старт, і вже планував, що займу якесь почесне якесь третє місце. Але радощі мої тривали недовго, бо на 11-му ході я зустрів Олександра Македонського, а це означає упорочка на коняках. Отут мені б треба було проявити далекоглядність і піти на південь під Везувій на слоненятко, але не на воду, а на слоненятко, щоб побудувати червоний район. Але я цього не зробив і пішов розселятися, як звичайно, бо подумав, хер зна де той Олександр, я не бачу його лояльності, думаю, може він там десь далеченько. І спокійненько собі сідаю на люкс, там на слоненятко, на інше, і взагалі не парюсь по цьому поводу. А тут у мене відбувся такий mind games, overthinking, взагалі не зрозуміло, на що я так зробив. Я думаю собі, що зараз мені треба в кінці ходу шифтануть на слоненятко, а потім жмакать бій. Але я взяв і походив з самого початку ходу. Це по-перше. По-друге, я думав, що отой скаут, якого я зустрів, він десь справа від Везувія бігає. А він, сука, тут мене чекав. Вибачайте, не можна матюкатися, мені сказали. Отже, він мене там чекав і схавав мого, звісно, схавав мого сетлера. І тут взагалі не зрозуміло, чому він одразу насів на Везувій і не почав штампувати юнітів, а кудись пішов взагалі і відвів це місто, даючи мені шанс на життя. Звісно, я спочатку трошки запанікував, там почав кудись в коняк тицять, але то не має значення, що я тиснув коняк, бо в мене лише одна коняка, багато їх я не набудую. Тому вирішив все ж таки збудувати знов два сетлери і все ж таки заселити чудеса, заселити шоколадні пагорби і на слоненятко, який казав, поставити місто під Везувій. Англія, щиро кажучи, взагалі досить погано справляється з усіма цими конірашами, але через те, що йому доволі далеко до мене їхати, то коніраш не сильно вийшов. Я все одно закрив, як ви бачите, свій унікальний район, бо завдяки йому я матиму досить багато науки і зможу хоч якось протистояти Олександру в цьому плані. До речі, досить неочікувано він приплив на галерках і почав мене булить прямо під капіталом. Це дуже повпливало, бо я не зміг збудувати коняк. Чомусь я подумав, що відкрити військовий район буде розумною ідеєю і що я маю на це час, бо в мене буде додаткова наука з гаваней. Але цього не сталося, і, як бачите, я не маю взагалі ніякого античного юніта, тільки дубці. Хоча я маю лодочку, тому повинно бути непоганий захист міста, ну, бачите, з галеркою 35. Тут він пробує мене пробити, хоче зруйнувати гавань, звісно, але в нас тут обмін іде, наче рівний, тому, ну, я не бачу ніяких проблем в тому, що тут відбувається. І от я нарешті поставив місто, і замість того, щоб купити в ньому коняку, я купив соковиті клітиночки. Це вже третя така помилка. І нарешті ще клітиночку викупляю, ставлю, о, жах, червоний район. Щойно я, ну, здав це місто без бою. Так, закладаю червоненькі райончики, бо я їх закрив. І досі немає жодної коняки. Розумієте, 34-й хід, Олександр Македонський під боком, немає жодної коняки. Оце качка халявить по повній, так сказати, зрізає кути, але за все доведеться платити. Власне, 36-м ходом до мене приїздять коняки, і тут мені стає зрозуміло, що щось я зробив не так, щось не так зробив. Хоча, бачите, в Алекс Віллас такі коняки виїздить, але я можу збудувати лише дві коняки, в мене тільки один ресурс коняк. А в Олександра коняки по 5 коняк коштують, тому навіть якщо в нього стільки ж коняк, скільки в мене, який я там заздалегідь пограбував воїном, то все одно він збудує вдвічі більше, ніж я. Ну і також він відкривався в червоний район, в нього вже встигли накопичитись залізо, а я тільки йду обробляти залізо. Тобто, бачите, таки з унікалами все ж таки тяжко воювати навіть на початку гри. Хоча нічого не сприяє таким пушам насправді. І ось 38-м ходом я втрачаю місто. До речі, коняк мені так і не повернули, що я потратив на коняку, я не знав цього. А мабуть, знав та забув. Коротше, тут я зрозумів, що я в повній сраці, бо в мене 6 коняк, 0 заліза, одна коняка збудована і все, і дефатися я буду з пірманами. Вони, звісно, непогано проти коняк, але там не звичайні коняки, там гітайри. І що робить, взагалі невідомо. А на додачу до цього ще якимось дивом вивчається морська традиція замість того, що прашить найманців. Не знаю, місклік якийсь відбувся.
Паралельно я поплив, знайшов його місто Діон, звісно, взяти його ніколи не зміг, але чомусь встукнувся своєю галеркою. Треба було, щиро кажучи, плисти на північ і захоплювати МДшку. Мені Бог послав Акад, але я на нього начхав. Я так думаю, що початок облоги капіталу можна вважати 41-м ходом, коли гітайри з'явилися тут на кордоні Ліверпулю. Я вже трошечки зміг коняк набудувати. До речі, хочу нагадати всім, хто не знає правила CPL, ви не можете мінятися стратегічними ресурсами. Тобто, і грошима також. Тобто ніхто там з інших гравців не може надати мені коштів, не може надати мені заліза або коняк. Тут що маєш, тим і воюй. Тому такі циви, як Олександр, вони, ну, сильні. Бо ви і за залізо дешевих юнітів будуєте, і по конякам дешевих юнітів. Тобто можна збудувати багато юнітів. Хоча, не дивлячись ні на що, що я там в поймі захищаюсь, все одно бонуси захисту в циві так влаштовані, що ви маєте, ну, що дуже складно пробити на однакових юнітах. Тобто я його не можу атакувати, ну і він мене може атакувати, мабуть, з неприємними наслідками для нього. То тому тут стоїмо, дивимося один на одного. І він мене не може кинути, бо я просто набудую потім юнітів і буду йому, ну, всю гру псувати гру. І я йому нічого не можу зробити, бо взагалі не маю ні генерала, нічого, то плюс 3 від Віктора — це єдиний бонус, який маю. Я там в Діоні змусив його витратитися на чопи, така радість, але все ж таки зараз шкодую, що не поплив на північ на Акад. Тут, до речі, досить цікаво. Він побачив, що, ну, тяжко йому тут буде пробивати, і поїхав об'їжджати мене. І я таки думаю, ну добре, в цю гру можна грати вдвох. І також повів своїх юнітів під Манчестер. Але спершу змінив картки, взяв, як його звуть, не бастіони, а на будівництво стін Ліміс, і маневр вийняв, щоб, ну, бо в мене все одно нема коняк. І буду будувати лучничків та копійників. Ось. Дуже допомогло в обороні, те, що в мене був, ну, не абсолютний заклік, але якийсь заклік був. Тому я встиг завести коняку в верхнє місто. Але все одно повільними юнітами, гіпаспістами, які мають плюс, скількись там, плюс 5 проти моїх копійників, він досить боляче просувається, досить швидко просувається під капітал.
Стіночка в Манчестері ледь-ледь встигла добудуватись. Як бачите, місто ще й животіє. Ну, все одно, я майже вбив його коняку, але він все одно зміг вдаритися в стінку. У нього лишилось тут 3 коняки, але гітари дуже сильні, і така квола стіночка все ж таки може і не врятувати. І не врятувати це місто. Тут відстрілююсь, під'їхали нові гітайри. <laughs> Намагаюсь вбити того гіпаспіста, міняю на нього всіх своїх копійників, як бачите. Ну, а що робить? Треба гіпаспістів повбивати, бо вони дуже сильні. З коняками трошечки легше, мабуть, буде. Не дивлячись наче на непогану оборону, Манчестер все ж таки впав, але впав та не здався. Він був дуже такий жадібний. До речі, я ж там обробив залізко, і ось вийшов перший мечник наш, тому можемо послати його генерала куди подалі, нам буде легше розбиратися з цими гітайрами, бо вони ж, ну, бонус додатковий від нього отримують. Копійники всі розмінялись в нуль, нічого майже не зробивши. Манчестер він одразу не спалив, тому я не знаю, чому він так, ну, спокійно його тримає, мабуть, жадібний, але я вбиваю своїми юнітами. Манчестер, бачите, не добиваю. І тут варто було б його спалити, але він, мабуть, вже його лишив, тому, ну так от пощастило. І наступним ходом я місто повертаю собі. Тут дуже важливо, що я маю заклік, бо я спочатку стрільнув, потім забрав місто. Звісно, лучник все мертвий, але і він не має сил тут, щоб забрати місто. В нього було 4 коняки, лишилось 2, тобто він там втратив 4 гітайри. І також чомусь в нього тут не було генерала, можливо, я його якось дропнув. Здається, я дропнув генерала йому там. Звісно, те, що я захистив Манчестер, це чудово, але, як бачите, відбувається пограбування моїх стратегічних ресурсів. Все, коняк я вже збудувати більш не можу, бо єдине коняки розграбовані. І там ще одна коняка, як бачите, ще один гетайр на залізі, він також його пограбує, тому ніяких мечників не буде. Маю 11 заліза, тобто зможу збудувати ще одного. Ну і, звісно, нічого в Діоні я зробити не зміг, не знаю, на що я туди плавав. Оце, мабуть, друга найбільша помилка, що треба було 4 або 3 галерками плисти і забирати акат. Тоді б взагалі було менше проблем. 49-м ходом стало трошки полегше, я прибрав безпосередню загрозу біля капіталу і Плімуту, але все ж таки зрозумів, що мені потрібно якось когось вбити з спірманом, копійником, бо, ну, а що робить? І тут на обрії з'явились котопульти з генералом. Єдина радість, що я маю пагорби лісові біля Alex Villas, тому вони не можуть стріляти в то місто. Йому треба безпосередньо підійти на ту клітиночку стати. І доки я буду тримати ці пагорби, доти я буду в відносній безпеці.
52-й хід був дуже радісний, я закрив його коняку, він вже нікуди не дінеться, я спокійно заб'ю його копійником. Звісно, йому треба було б якось самовбитися тією конякою в меча, але, ну, цього не зробив, тому що з нього взяти. До речі, мені здалося, що він не прокачав гітарів як треба. Тобто він їх прокачав, але не на плюс 10 проти юнітів в обороні, а, ну, на захист від обстрілу. Це досить дивно. Я не впевнений, але, ну, вони з плюс 10 повинні пробивати цього меча нафіг, а щось він не дуже б'ється ними. Тут дуже такий цікавий момент, коли я міг взагалі програти гру, бачите, не добив гітару. Я не став бити його мечем, бо я вже <laughs> три забив гітари мечем, жодного, щоб, ну, і не отримав буст. Тому ось якби він тут вбив гітара об меча, то я б не отримав буст на копійника і не вийшов би в менетармси. До речі, завжди хотів записати, як вбивати юніта лучником з Shift-Enter. Дивіться, якщо у вас стрілецький юніт цим ходом не стріляв, ви можете назначити йому, от як я зараз роблю, постріл, і на початку наступного ходу тиснути Shift-Enter, і він зробить цей постріл. Зроблю з цього окреме відео, щоб можна було кидати людям. До речі, он є, бачите, зробив собі буст на менетармсів і одразу ж, ну, не одразу, але треба все ж таки проапати. Ну, я тут ще мрію, що я доживу до найманців і зможу проапати все подешевше, бо в мене лише 104 голди. Але б'ють дуже сильно, тож доведеться апатися без карточки. В цьому конкретному випадку мені дуже пощастило, що я зміг переклікати, ну як переклікати, клікнути під час удару, бачите, втік, і він заліз на цей лісочок. Ну, це вже все, клітиночка втрачена, і з цього моменту починається таке повільна, повільна така стагнація. Хоча, можливо, я її відвоюю, я вже не пам'ятаю. Я тут викручуюсь як можу, але ситуація стала дуже-дуже поганою, оскільки на обрії з'явився трібуше корпусний. І я десь тут повинен на нього наводитись, і я не знаю, він не пробивається, просто не можна вбити. Єдина радість, що він може стріляти тільки з першої клітинки, тому мені треба буде його якось вбивати. Також одночасно з'являються гіпаспісти ще й з флангу. Ой-ой-ой, тут же починається жах. До речі, закінчився золота доба, у мене 14-16 стати, в Олександра 54-52. 58-й хід, до речі, ми воюємо з якого там? З 20-го, тобто вже 30 ходів у нас війна йде. Ну і подивіться на угорця, 210-86. Він коняк не строїв.
До речі, тут можна було б зайняти ту вільну клітиночку, але ну, немає ніякої різниці, я б лише втратив юніта, бо там вже і арбалети підходять, і його просто розстріляли. А так я, ну, забайчу його трибушет. Можливо, я можу його якось вбити, не знаю. Трибушет, до речі, дуже боляче стріляє одразу на пів стіни. Що робить, я не знаю. Вихилюємося. О, бачите, я хотів його коняку пікінером вбити, а він так поміняв, що мені довелось пікінером бити трибушет. Ну, вони зараз трошки проапані, здається, в пікінера 45, а в мене там 46, але в мене там з Батлкраєм, тому я б сильніше вбив. Зараз доведеться мінятися, ще одна навала. Якимось дивом тут виживають мої юніти. Стрілецькі юніти там десь на другому плані стріляють. І копійники все ж таки ще непогано себе проявляють проти цих гетайрів. Бачите, раз і нема конячки. Намагаюсь таки вбити цей трибушет, стріляю в нього і з міста стріляю. І таки вдалося його забити, але я втратив стіну. До речі, колись там я знайшов час і збудував двох білдерців, одним щопав там все, що було в верхньому місті, а другим поремонтував свої страти. Тобто залізо знов у меню, хлопці, і тому можна якось ну, будувати менетармсів знов. Тут я провтикав, втратив юніта, треба було свапати, а не підвищувати, але я не думав, що, ну, чи не бачив, чи не помітив того скаута і отак от всрав меча в хорошій позиції. Як бачите, потроху-потроху закриваю найманців, а ще через два кроки матиму генерала. Тож не все так погано. Бачите, якщо досить довго пручатися, то можна і вижити. Як бачите, мої менетармси дуже побиті, вони навіть не встигають ну, відхилитися, і тут я також не встиг його завести в місто, хоча планував, і от така от біда сталася. Я відстрілюю, звісно, тих, хто там на поймі стоїть, але ну, нічого не виходить. Дуже багато юнітів, і їх просто нескінченна кількість, 607 на 359 по воєнці. Місто вже оточене з трьох клітиночок, і я навіть не можу вбити той трибуше. Вже я його не можу посунути, тому от дуже скоро, дуже скоро втрачу столицю. Нарешті, після 30 ходів тримання картки, я отримав генерала на 64-й хід. Ну, хоч якийсь генерал, в мене вже і античних юнітів не лишилось, самі менетармси і арбалети. Тому так от генерал згодився. Також дострілюю юнітів на помийці, але вони є, це нескінченний потік, нескінченний потік, не можу нічого зробити.
Невідворотня хватка смерті нависла над Англією. Але тут відбулася така моя маленька помста, яка відновила мій моральний дух. Мене навіть підбадьорила і, бачите, забираю якогось там із сетлерів цього македонця. Тому так, трошечки легше. Я одразу подумав, може мені кудись втікти, а потім подивився, що тікати нема куди, і просто видалив його. Міняю дешевого лучника на дорогого гіпаспіста, здається, міняю. Міняю ж? Ні, не міняю. Тут також не встигаю. Ну, треба клікати в 2D, бо ця анімація, вона все руйнує. Треба в 2D клікати. Так, ну ж, а що, по трибушету 18, запливає ще й кораблями своїми, ти диви. Начопав там на... Бачите, він, до речі, має два кораблі першого рівня, це дуже сильно. Я свій корабель першого рівня профукав на катапульті. Нарешті в'їжджає лицар і просто розвалює всіх моїх арбалетників. Вони вже не такі сильні, як були раніше. Тому, ну, так, здихають. Ну, там через те, що не мають бонусу підтримки. Тому стрілецькі юніти дуже легко вбиваються зараз, але я, ну, не маю змоги будувати щось інше. Хоча списник десь був, але він, мабуть, також і здох десь. І от нарешті, після 25 ходів облоги, столиця моя впала. Я забув повиводити юнітів, бо я не думав, що вона впаде зараз. Думав, може, ще хід простоїть. Але, як бачите, маю план капкан. Останній ривок до капіталу. Можливо, я зможу його повернути так само, як і там Майнц чи Плімут. Плімут був, а тепер він Майнц. Звісно, мої воїни билися як могли, але не вистачило їм сил. І лишилось трошки ХП. Навіть якщо б я, ну, спочатку підбив генерала і потім самовбився, то все одно б не вистачило. Я втрачаю всіх мілішних юнітів, окрім одного, і тут вже треба тікати. Тікати на шифтах. А куди тікать? Куди тікать? Тікать в Ліверпуль. А, до речі, там нема стіночки, тому так це досить, досить складно. І, бачите, не лишається зовсім юнітів. До речі, я не пам'ятаю як, але <laughs> стіночка в Ліверпулі таки добудувалася, я тут вириваюся з оточення. Бачите, хотів він закрити мене коняком, але на шифті я підвів з Манчестера списника, і ми цього лицаря, ну, погнали в шию. І евакуюємося з Ліверпуля. Ліверпуль все, наступним ходом вже точно впаде.
Тікаю шифтами в бік Манчестера, останнє таке місто, яке дає нам прихисток. 74-й хід, до речі, а я ще досі живий. Бачите, Англія проти Олександра. Забувся посадити Мокшу, чи як його там, Віктора сюди. Тільки зараз саджу, бачите, прокачка на подвійний постріл, на те, що місто не можна взяти в облогу, тобто буде ще та битва. А дивлячись на те, що я нікуди не дінусь, Олександр все одно продовжує воювати. <laughs> До речі, я воював з ним, щоб він мав і думав, що в нього буде незадоволення, а зараз згадав, що це ж Олександр, йому взагалі, ну, пофіг на це. Там я дочопав, до речі, ще одного мене Тармса, і ще списник виходить, тому даю відсіч всім його намаганням взяти Манчестер тими юнітами, які в нього є, тож йому доведеться підтягати ще більш тяжку кавалерію. І, щиро кажучи, мої зусилля не пройшли дарма, бо, як бачите, в нас мінус 3 людини. Мінус 3 людини, 2 взяли РЛ і когось там ще Індію чи когось вбили. Тобто, <laughs> як бачите, те, що я тут воював, і чому мені подобається грати в ЦПЛ, що навіть якщо ти там не на першому місці, не перемагаєш, не улітаєш кудись по науці чи культурі, ти все одно маєш свою маленьку війну, і тобі все одно цікаво грати, і ти отримуєш свою винагороду, бо тут рейтинг CPL нараховується не лише переможцю, а всім учасникам, тобто хтось отримує плюс, хтось отримує мінус, але там за друге, за третє, за четверте, там за п'яте навіть місце можна отримати додаткові очки. Тому все одно цікаво тут грати, ну і, як то кажуть, всруся та не покорюся, нікуди не здівалося. 70-м ходом вже під'їхали кірасири, але я вчиняю останній такий прикольний маневр. Маю <laughs> весь час світу поклацать, бо, ну, Македонець вже забив на цю війну, він так ледве муває юніти. Бомбарда все одно встигає стрільнути, але я її вбиваю. Там є ще одна другого рівня, тому радіти нема чому, але все ж таки якийсь там хід я ну, пережив. 81-й хід, місто <laughs> просто вже вмирає. А я тут тупашу хотів купити юніта, і поки там це думав, то вже місто просто зникло. Ну, там в мене були грошики, я з цього міста торгував з МДшкою, там по 15 голдів з караванчику, непогано. Але все ж таки всьому приходить кінець, і ви не подумайте, але не мені прийшов кінець, а цій партії прийшов кінець. За правилами CPL 81-м ходом можна голосувати за, як то, Call Concede, голосування на переможця, і всі вирішили, що Угорщина переможець, бо він на гусарах там повбивав купу людей.
Тому в нього, як бачите, 519 на 213. Другий до нього Рим чи Токугава, вони там якісь якось там міста свої місця розподілили. Хто там перший, другий, третій, я не пам'ятаю, але не дивлячись на те, що я в самому низу 144 очки, я все одно займаю сьоме місце, про що я радісно сповістив в чат. І, щиро кажучи, в чому взагалі мораль всієї цієї історії? Як бачите, Олександр зіграв як Олександр, він не міг інакше зіграти. І, щиро кажучи, Августі гравець мого рівня, я подивився там по очках, у нас майже однаковий рівень гри, тому, не дивлячись на те, що він був Олександр, я Англія, через те, що, ну, такий складний terrain, бла-бла-бла і все таке, але ж, бачите, 81-й хід, я живий, Олександр зайняв 6-те місце, а я зайняв 7-ме місце. От і все, що треба знати про раш коняк. Якщо вам пручаються, якщо людина сказала всруся та не покорюся, буду з тобою воювати до кінця гри, то ви вже точно не виграєте. Так, ви можете спалити місто, забрати сетлера в когось, там, поруйнувати караван, але якщо вас вирішать впоротися, то ви гру вже точно не виграєте. Тому, коли вас ображають, боріться, поборете. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, лишайте свої коменти, скільки там ви нарахували моїх помилок, бо я тут надивився їх дуже багато і на всіх не акцентував вашої уваги. Бувайте!